Ти той надії живеш, що він десь знайдеться. Просто так не може бути.
Рівнянка Іванна – дружина зниклого безвісти бійця чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону «Полісся», сорокадворічного Андрія. Задля безпеки військовослужбовця та його родини ми не вказуємо їхнього прізвища та не показуємо обличчя чоловіка.
Кожен обмін ти чекаєш, ти з такою якоюсь радістю, що все-таки хтось повернувся. І ти радієш за людей, до яких вернулись рідні. І ти віриш в те, що і в тебе буде таке саме.
Андрій зник на Бахмутському напрямку поблизу села Оріхово-Василівка торік у травні. Він прикривав відхід побратимів, але сам не повернувся. Того дня під час штурмової операції зникли п'ятдесят українських військовослужбовців.
Там йшла з Бахмута дорога життя, її називають військові. І їхня задача була утримувати цю дорогу життя, щоб ті ем, військові підрозділи, які знаходились в Бахмуті, змогли вийти. Хлопці сказали, що він забезпечив евакуацію, тому що коли йому запропонували «давай відходь», він сказав «ні, я буду відстрілюватися».
Іванна шукає чоловіка більше року. Вона встигла познайомитися з родинами військовослужбовців чотирнадцятого батальйону, які зникли безвісти.
Вже пішло таке якесь своє розслідування. Кожен якийсь по краплинці збирав щось, і ми обмінювалися, створили собі групу, в якій спілкувалися, кожна, що знаходила, те все скидала туди. Ми вже знали, як там окопи прокопані, де наші були, де противник був.
Якби ваш чоловік вас зараз побачив чи почув, що б ви йому сказали?
Я його кохаю, але мені дуже важко без нього.
Про стан пошуку її чоловіка Іванну інформує представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти в Рівненській області Людмила Кучер. Вона супроводжує родини військовослужбовців впродовж пошуку, а також вносить відомості до єдиного реєстру зниклих безвісти.
Як тільки люди, родина отримала сповіщення, так, звісно, найперше це треба звернутися до Національної поліції. В подальшому потрібно отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про те, що відкрите кримінальне провадження. Далі необхідно зареєструвати особистий кабінет координаційного штабу, це дуже важливо, і, а до нас, і відразу до нас.
Найшвидший спосіб сконтактувати з регіональним представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти – заповнити анкету про зниклу людину на сайті ем ве ес, каже Людмила Кучер.
Якщо це звертається мама, це свідоцтво про народження зниклого безвісті, якщо це звертається дружина, це свідоцтво про шлюб. Якщо звертається сестра, заповнює анкету, це має бути свідоцтво про народження сестри, свідоцтво про народження зниклої особи. І якщо в разі зміни прізвища, якщо різні прізвища, також Свідоцтво про шлюб.
Потому, каже Людмила Кучер, родину чекає довгий та складний процес пошуків. Військовий може бути в полоні, виявитись загиблим чи вийти на зв'язок.
Особа вважається зниклою безвісти за особливих обставин, згідно статті четвертої закону, саме від моменту звернення в поліцію. Угу. Безвісті зниклою особою з особливих обставин вважається е, людина ще протягом двох років після закінчення бойових дій.
Далі, за рішенням суду, людину можуть оголосити померлою або визнати безвісно відсутньою. Такий статус надається на невизначений термін.
Невизначена втрата – це найтяжча втрата, яка може бути в житті. Тому що це постійне, е, постійний рух по колу, від надії до відчаю, від надії до відчаю. Хочеться вірити в те, що всі наші зниклі врешті-решт будуть знайдені.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.